Дякую, TikTok, дякую, китайці. Включили електроенергію. Вони найбільше зе банда бояться розголосу, тому що ви давали, весь світ давав мільярди доларів. Ні один українець це не отримав і не знає ніякої підтримки. Вони зараз їдять по ресторанах на такі суми, що людина живе за цю суму місяць, 30 днів, а він просто в 14:00 пообідав з пляшкою шампанського. Це в нього обід. За ту суму, за яку живе людина цілий місяць. Це українці так виживають. Спустіться в метро, приїдьте, у вас же ж є можливості. Сядьте в літак, одягніться попроще, спустіться в метро, подивіться, як ходять звичайні українці. Запитайте, поговоріть. Можете мені в приватні повідомлення написати, я вам все-все порозповідаю. Але дивіться, якщо розголос, зе банда боїться, що заберуть оці гуманітарні мільярди, тому що можуть заморозити оці їхні всі гроші, які в них на рахунках, можуть заморозити, і вони потім, в них будуть розрив селезенки, якщо вони втратять оці гроші. То ми будемо вас сповіщати, прості українці, як з нас знущаються, як нас просто не знають уже як, уже і так, і так, і так. І просто це не то, що цивілізація 21 століття. Ми вже опустилися, ми, мабуть, вже як скоро як племена будемо їсти траву, хоча показували, воно вже акацію люди жарять, смажать на пательнях, акацію смажили. Ми вже, мабуть, будемо, я не знаю, як племена якісь, ховатися перебіжками, бігати, сидіти без електроенергії, без інтернету.